Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Сьогодні на прийом до ветеринарного лікаря приїхав наш старенький хлопчик Кузя. Буквально вчора ми помітили, що хлопець ходив в туалет з кров'ю. І вже сьогодні ми знаходимося на прийомі. Аналізи, рентгени, дослідження організму та виявлення величезної пухлини, яка, на жаль, вскрилась. Одразу беремо цитологію та чекаємо на результати. Поки проводимо підтримуючу терапію. Нам вкрай важлива ваша допомога. На жаль, в борг зараз ніхто не лікує. В нашій країні немає нічого безкоштовного, особливо для тварин. Тому нам вкрай необхідна саме ваша допомога, адже ви завжди приходите нам на допомогу. А борги в клініці за лікування тварин притулку «Дай лапу, друже» зростають з кожним днем. Тому, будь ласка, допоможіть нам закрити борги за лікування тварин, а також допоможіть нам врятувати Кузю. Будь ласка, нам вкрай важлива саме ваша допомога.